Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ну що, друзі, я вас вітаю. Канал Хата Рибака на зв'язку. Добрий ранок, Україна, друзі. Ну, як ви бачите, знаходжуся на рибалочці. Сьогодні погода трохи не наша, але все ж таки, ну, таке ці, на, на цілий день обіцяє дощ. Ну, побачимо. Побачимо, що воно буде. Ну що, друзі, сьогодні флетфідерна рибалочка у нас приїхав, розклався. Ось удочки мої стоять. Сьогодні в мене чотири удочки, два на серйозну рибу, тобто на карпа в нас, а дві так, поискових буду, будемо шукати. Е, тому настрій чудовий, сподіваюся, щось буде, тому працюємо. Так, покажу вам, що в мене тут є. Ось у мене дві палки, друзі. Ну і тому у нас є корчі. Ось там я маю ловити. Відмаркерився, вже відбив дистанцію. Ну, дистанція, як бачите, тут взагалі я не знаю скільки там, метрів тридцять-сорок. Е, тому е, зараз десь до десятої години ловлю так, потім трошки підкину туди корму, трошки зернових, пельчику, ну і планую сьогодні десь, може, до десятої години посидіти, все ж таки почекати, тому що там корчі, там наш дім, ну, наш, мається на увазі карпа, все ж таки я сподіваюся, що він туди пройде, бачу там муле, щось, тому це от раз дві палки, друзі. Ну, ось так у мене мій міні-табір, як завжди в мене тут бардак, зонт, тому і ось ще дві палки, одна, ось там острів на вугол кидаю, і ось друга посеред. Ці палки я не маркерив, просто плюс-мінус десь від острова там метрів п'ять цю палку ложу, ну, стараюсь в одну точку, а цю туди на вугол кидаю. Ну, і тому чекаємо. Так, у нас ще одна клювака.
Знову карась. Подобається йому наш пільчик. Жовтий попап. Ось такий карасянтр. Так, десята година вже. Дощ і далі йде в нас. Але в принципі в палаці то комфорт, в зонту. В принципі, комфортно. Хочу показати, які сьогодні мікси, що сьогодні юзаю. Ось така сипуха. Це Sony Baits Krill Squid. І також додав жменьку Life System. Це сипуха з пельчиком. Тобто бек-мікс. Ось дві покльовки карпіка маленько на ньому було. В принципі, робоча штука. Далі ось такий пельчик двохміліметровий. Це пельчик фіш, хата рибака. Ну і плюс залишилося в мене трохи криля там від Sony Baits двохміліметрового теж додав. І залив все на ліквіді від фанфішинга Spice Fish. Тобто такі рибно спеції получилось. Ну, запах прикольний, друзі, юзаємо. Одного карася була покльовка на нього. Це пелець хата рибака, е, тигровий горіх, друзі. І замішаний на ліквіді від фанфішинга шоколад горіх. Тобто, ну, солодкий запах, класний пельчик, в принципі, хорошо себе показує, особливо на диких водойомах. Ну і завжди використовую зеленку від Бейтеча. І залита на сісімурі триста шістдесят п'ятому. Ось такі мікси юзаю. В принципі, ну, поки що конкретно щось там було три карпа вже було невеликих. Ну і плюс два карася, але карась такий зачотний. То карася візьму, бо дівчата мої люблять карася посмакувати. Тому дощ іде. Зараз десята година, зараз буду готувати е- свій сподовий мікс. Ось там в корчах буду кормити. А ці дві удочки в мене це пошукові, тобто, ну, ближче, далі дивлюся, де рибка скидається, тому туди і стріляю, так би сказати. Ну, тут все в мене, як завжди, бардак. Тут в мене ось діпується. Це діпи досить цікаві. Ось така кукурузка з попапом. Тому що планую оті дві точки, як закормлю зараз, то поставлю на великі насадки. Тобто, ну, дійсно будуть стояти довго, перекидуватись там раз у півтори години буду. Тому що, ну, таку тактику обрав.
Так, сподмікс. Нічого особливого. Пельчик. Теж хата рибака. Плюс кукурузка. Раз. Плюс, друзі, від Робіна. Що це? Мікс. Два. Ще одна баклажка від Робіна. Це селка. Плюс на пробу прислали ось такі е, пиліки. Стробері теж, бергамот двадцять четвертий поріжу. І залию все ось таким. Тому це буде всенький сподмікс. Так, ну що, друзі, зараз дванадцята година. Е, тільки що закормився вже. Накидав трохи корму <laughs> для нашого карпа. Ну, в принципі, що, дощ перестав, це вже радує. Але, в принципі, почався вітер. Тому, ну, хвиля пішла, це добре. Трохи розшевеле. Е, прокльовують малі карпи, такі там до пів кілограма, штуки три десь попало. Тільки що карась такий непоганий залетів на велику насадку, там бойл з попапом. Ну, але загалом чекаємо е, на дві удочки, що в корчах ловлю, то вже закину на кукурузу, там така досить серйозні насадки. Перекидати їх дуже рідко буду, тому що все ж таки чекає. А дві тих, що пошукові, то в принципі буду ловити ними.
Так, друзі, тільки що була ще одна покльовочка. Не вспів включити камеру. Ось такий карась у нас. Ось така насадочка. Флет-кормушка наша. Ось. Так. Вияснюється трохи. Рибаки появилися. Тому от мої корчі. Чекаємо. Думаю, все ж таки може щось і буде. Ну, загалом відпочиваємо. Ось такі зробив насадочку. Попапчик вісімура і дві кукурузки. В принципі, на великі насадки переходжу, тому що бачу, що малий карп є. Ось така насадочка. Ну, загалом міні-лабораторія. Працюємо. Ось попапчики робочі. Ну, в принципі, працюємо, друзі. Друзі, у нас знову покльовочка. Ось такий карасяндер. Якось так цікаво взяв на бік. На оранжевий попап. Так, ну що, друзі. Зараз у нас вже сьома година вечора. В принципі, ще з дві години порибачу, вже темніє в нас. Ну, що сказати, карпа, на жаль, ще не бачив я. Ну, була одна покльовка, правда, да, один запаровозив з тої точки в корчах, навіть удочку підняло. Але, на жаль, я, мабуть, довго, ну, підбіг, підсікати там нічого нема. Ну, значить, не наш. А так загалом то о, шість карасів, ну, карась гарний, е, такий, ну, більше триста грам, по пів кілограма є. Е, тузиків, маленьких карпіків, то я не рахую по насадках. Ну, в принципі, оранжевий колір. Ось такі вафтерси, попапи точніше. Да, також рінгерси ті самі непогано спрацювали оранжево, досить мало. Жовтий взагалі мовчить. А, більші насадки ставив, сніговики ставив, рак досить любе це діло. По прикормці, ну, все ж таки, мабуть, мені здається, ось в мене ще залишилася сипуха і цей, все ж таки пельчик тигровий горіх найкраще спрацював. Ну, солодкий, друзі.
Спайс, тобто оцей фіш з додаванням спецій, ну, ще трохи рано, ще вода тепла, тому ще сміливо можете використовувати солодкі на диких водойомах. Ну, як вода ось почне остивати, то тоді, в принципі, можна щось пробувати зі спеції, ходємон і тому подібне. Тому ще рибачимо. Вон мій талісман, друзі, мішок уже сушу карповий. Тому, тому так, гачки, в принципі, шістерка. Шістерка, навіть восьмерку більше використовував, кормушки шістдесят грамові. Ну, в принципі, все по стандарту. Відпочив, настрій хороший, в принципі, від, е, покормив, ну, на, на наступний раз буде. Ось так палички стоять мої, чекають. Ну, водойма досить гарна. Подивіться на ці простори. Тому досить круто. Тому, друзі, чекаю. Ще не прощаюся з вами. Все ж таки, може, щось, щось та й буде.